Всім привіт, з вами Weezy, і тим часом, поки я займаюсь відео нового формату, я вирішив пограти в гру під назвою Fazbear Frights. І кое-що написано Home Avi, но повір, вона, вона називається Fazbear Frights, чесно, я тобі обіцяю. І коротше, суть в тому, що тут це, це типу як звичайний ФНАФ, але ось подивись наліво вниз. Він тебе чує. Це, от це не як звичайний ФНАФ, це гра в сеттінгу ФНАФ, яка тебе чує. І це... І реально, я не пам'ятаю, щоб таке було. Типа, дивись! Оно, оно, я говорю, я говорю зліва знизу. Це просто жесть. Блін, Hello Freddy, це капець як стрьомно. Стоп, а на shift, а на shift бігать. Це просто жесть, як стрьомно виглядає. Таке якесь управління дивне, це реально наче камера. Я прям затримку якоюсь, наче хмарний gaming signals. Йо-моє, я думав, що це Чіка, це, блін, аніматронік. Так. Ну, Чіка це аніматронік, але це стенд Чіки. Що за звук? У мене справа знизу написано Signals нуль із п'яти. Мені, скоріш за все, їх треба якраз і під'єднати. І це, по ідеї, ФНАФ три. Ага, ну це не дуже схоже на ФНАФ три. What the fuck? Я не думав, що і прям так зразу на мене нападе. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, Спрінгтрап не треба. Ну блін, тут, походу, реально треба буде мовчати. Коротше, не дуже це схоже на ФНАФ три, але на ФНАФ. От реально, завжди, коли я кажу на ФНАФ, мені зразу свинки в голову приходять. Коротше, не дуже це на ФНАФ схоже, але... Добре, не дуже це схоже на Five Nights at Freddy's. Йоме, блін, тут же ж треба мовчать. Ну окей, не сильно це схоже на Five Nights at Freddy's, але... Так. Що це таке? Це взагалі якась ванна чи що, блін? Я маю на увазі, що це не, не ФНАФ три, не ФНАФ, на ФНАФ. Ну хоча оця Чіка наче з ФНАФа третього, але там же ж все зелене, а тут воно більш таке сіро. Так, ну тут наче просто само по собі шумно, вентилятор же ж все-таки. <gasps> Він за мною біжить! Він за мною <laughs> біжить! Просто run, просто run, просто я не знаю, я не знаю, я не знаю, куди мені бігти реально. Тут ще й камера така заторможена, це просто жесть. Так, йо-майо. Так, там було написано, нажимайте E або Q, щоб виглядати з-за кутів. Ну, давай спробуємо, в принципі, чого б ні. І... А, та не думаєш, це прям сильно... <clears throat> Sorry, сильно допоможе, але... Ух ти, див... Блін, це прям крута гра. Подивись, воно розмивається. Ну це нас... це настільки реалістично, що це просто жесть. Окей, щось... <coughs> Я не знаю, що мені горло попало. Ще цього можна і випити. Хоч зараз не Різдво, але... І що?
До речі, я п'ю воду, кому цікаво. Ні, почулось, почулось. Не, не. Мене тут немає, мене тут немає, мене тут немає, мене тут немає. Ні, реально, мене тут немає. Мене тут немає. Просто ноль. Zero, zero мене тут. Чо? Чо? А, перша камера приближається, а друга тут є оця хрінь. Ну. Блін, для чого я це сказав? Все, просто тікаємо, просто тікаємо, просто тікаємо, просто так, треба мовчати. Де він? Де ти? Окей, окей, я думаю, ззаді мене, йо-майо. Я не знаю, чи звук змінився, але я відкрив вікно, так що... Не знаю, може не буду так кричати. Що це за піп? Я не розумію, от що далі? От я взяв його і... О, у мене... У мене ще ліхтарик є. Треба туторіал зробити, блін, розробники, йо-моє. Блін. <laughs> Окей. Окей. Я, короче, спробую закричать, подивись, що буде. Спрінгтрап! Алло. Ти... У мене є оця хрінь, короче. Я, я, я не знаю, що мені нажимати. Ну реально, я не розумію, блін. Окей, давай вернемося в лобі. Я не можу. Мене гра забагала, окей. Я просто пожив. Окей, скримери тут реально геніально. Окей. Добре, зато я знайшов перший сигнал. Йо-майо.
Та, та, моя теорія спрацювала, йо-моє. Реально геніальна теорія, так просто. Просто неймовірний. Просто неймовірний, як так можна було дивитися на нього і ще й сказати щось. Ну як я мансив, я, як боженька просто, на мене нечесно, несправедливо, просто несправедливо замочили. До речі, ем, може бути таке, що я змонтую минулі відрізки, бо там гра мене перебивала. А тут гра, можливо, дуже тиха, но краще, щоб гра була тиха, чим мене перебивала, так що це логічно. Ем, коротше, хотів сказати, то, що в телеграм-каналі скоро будуть виходити подробиці про нове супер-пупер-ультра відео. І це буде не про Фредді Фазбер, потім буде і про ФНАФи всякі такі відео. Зараз ем, чогось захотілося перше зробити. Ну, побачите в телеграм-каналі, побачите в телеграм-каналі. Я вже дописав сценарій повністю. І пост вийде скоро. Так що чекай. Три. Три із п'яти, йо-моє. Да ну я прийду цю хрінь. Воно він. Просто фоткаємо і біж, біжимо. Блін! Ні, як... Для чого? Для чого я це зробив? Просто як так можна було? Коротше, просто суть в тому, що якби я заховався в тій кімнаті, то я вже в ній ховався. Він туди тупо зайшов і... Ну, тупо зайшов, логічно, що було далі. Він мене через скло! Я просто місклікнув. Коротше, я дивився наліво і випадково просто якось нажав на shift і... Ну він топнув. <laughs> Топнув, його потім топнули. Так, я дуже близько, но я забув. Все, ні, я згадав, я згадав. Це Фоксі.
Фу, як у мене жалость в кінці. І. Че? А, ем... Що? Катсцена. Що? Реально, це, це все? Блін, ну. Ну так зжалося, це було реально потно, ну блін. Хоча б катсцену гарно зробили. Коротше, в налаштуваннях є така штука. Я, я потім розповім, як мені ця гра. Clown Mode називається. Типа його канал? <laughs> Чого, блін? І Warning Scary. Обережно страшно. Блін, авторські права можуть дати за таке обережно. Реально страшно. Я тільки що ще й замовчав, блін. Йо-майо. Добре, сподіваюсь, не будуть авторські права. Но. І що? Дабстеп просто клоунський. І що, є текст навіть? My name, I'm the Mimic. Ого, просто такий репчик жорсткий, реально. Link Tombstone просто відпочиває, там курить в сторонці. От це все, що я можу сказати. Коротше, сподіваюсь, що. Так, точніше, як мені ця гра? Гра класна. Реально, це одна із небагатьох ігор, які я рекомендую тобі зіграти. Було досить цікаво. Звичайно, єдиний мінус, який би я міг сказати, це те, що, блін. Чого тут не можна втікти? Типу, тут, якщо ти бачиш Спрінгтрап, то все. Це без шансів смерть, но отак ховатися, в принципі, теж досить цікаво, досить непогано. І додуматися до того, що треба прямо аніматроніків тикати, це досить, досить очевидно. Так що, в принципі, хороша, збалансована фангра ФНАФ. Сподіваюсь, вона тобі теж сподобалась і це було якось занадто раціонально. Так що сподіваюсь, що тобі сподобалось. Побачимось в наступних відео. Хай щастить. Пч. Да, реально, якось дуже адекватно було.